У жовтні 2023 року Stellantis оголосила про інвестиції у Leapmotor 1,5 мільярдів євро, придбавши 20% акцій Leapmotor на підтримку технологій майбутніх електрокарів. Ця компанія включає 18 автобрендів, серед яких такі гіганти, як Alfa Romeo, Chrysler, Citroën, Peugeot, Maserati, Jeep та інші. 13 червня 2018 року на виставці CES Asia Leapmotor оголосила про перший вітчизняний чіп штучного інтелекту, який має здатність глибокого навчання та обчислювання. Компанія Leapmotor була заснована в грудні 2015 році у Ханчжоу. Leapmotor – це головний вбивця Volkswagen та найкращий електромобіль до 30 тисяч доларів. Чому так? Підписуйся, став дзвіночок, а ми починаємо. Презентуємо Leapmotor C11. Погляньте на цей універсальний дизайн. Як ви думаєте, для кого підійде цей електрокар? Як на мене, це ідеально для топ-менеджера або для сімей. Зверніть вашу увагу на дизайн, на LED-фари. І кліренс у цієї машини 24 сантиметри. Об'єм багажнику 1200 літрів. Сюди багато чого поміститься і підійде для дальніх подорожей, тому що запас ходу 650 кілометрів. Діаметр колес 18 дюймів. Є швидкісна зарядка та звичайна. Так, давайте підключимо телефон. До речі, тут є автотримач. Рідко коли в машинах він є. Ось так зручно можна поставити, вмикати музику, наприклад. Давайте послухаємо. Тут є 12 аудіоколонок. Сенсорне регулювання у нас є. На панелі ви можете телефонувати, зв'язуватися з рідними. Так, утеплення, вентиляція, підігрів сидінь, витяжка, температура та огляд камери задня, передня. Також у електрокарі присутньо 12 камер, огляд 360. Є різні режими. Ось ви можете бачити спереду камера. Це нижня обширна.
Збоку, да, все детально видно. Дуже зручно, коли паркуєшся. Дуже комфортно. І задня також. Супер. Я вважаю, що це супер. Ви уявляєте, <laughs> що тут є? Тут є караоке. Караоке, дівчата. Можна вечори проводити <laughs> саме в цьому електрокарі. Зйомка. Ви можете робити запис, то записувати сам рух. Це тестовий зразок електромобіля, тому інтерфейс іде китайською мовою, а в подальшому ми будемо замовляти електрокари вже англійською мовою та іншими. Ось тут знаходиться бездротова зарядка. Ось погляньте, ми кладемо телефон і йде процент заряду. Сидіння йдуть зі шкіри і з замшею. Ось погляньте, ззаду замш є частинка, дуже стильно. А взагалі ось такий сірий колір, дуже стильно, мені дуже подобається. У цьому електромобілі є панорамний дах. Ось так регулюється. Ну, це неймовірний огляд, чесно, це одне задоволення.
Боже. І знімай на пану.
Ні.
Ти жопа бібікнула.
Да. Ну, дарма качається, дівчат. I believe I can fly. Дальше слів я не знаю. Та-ра-та-та-та, та-та-та, та-ра-та-та-та-та. Можна повністю розкласти ніжки, ось так. Можна навіть заснути тут.
Що зробити?
Заснути. <laughs> Сенсорне світло також є. Ось бачите, стоп пальчиком доторкаєшся легенько. І окремо є також таке світло у кожного пасажира. Також окремо є кондиціонер, який можете увімкнути. І також є роз'ємні порти для зарядок, USB. Ну, правда, дуже просторо. Можна в далеку дорогу їхати, і тобі буде комфортно. А як часто ви подорожуєте, пишіть в коментарях. Це шикарний, красивий, комфортний, розкішний електрокар. Потужність двигуна 400 кВт, це 544 кінських сил. Це вау! Середній розхід 20 кВт на 100 км, ну, на звичайній по трасі. Дана комплектація на тест-драйві максимальна. Зараз ми їдемо в звичайному екорежимі. Також цей електрокар має спорт-режим. Я дала на тест-драйв своєму другу і хочу зараз запитати у нього, який в нього відгук, щоб він дав фідбек. Давайте запитаємо. Нікіта, розкажи, будь ласка, як твої враження Що ти відчуваєш, коли ти керуєш цією машиною?
Оця кнопочка волшебна, я її нажав тільки що.
Перемкнув на спорт-режим. Вау! <laughs> Вау, стоп, Нікіта! Це було вау! Це круто, неймовірно і навіть <laughs> трошки лячно. Але класно, класно. Знаєте, аж подих перехоплює від того, наскільки швидко ти прискорюєшся, і це просто за долю секунду. Це дуже класно.
Твої от дівчачі емоції, ти таку машину б хотіла себе заради тільки от цього, наприклад, купити? Чи тобі чисто от комфорт цікавий? Чисто от комфорт, з точки зору цього машини?
Ні, ну взагалі ця машина має багато переваг. Почнемо із того, що вона дуже стильна, вона вже така новітня, да? Виглядає, ну, як машина такого майбутнього, нашого часу майбутнього. І якщо говорити про сам салон, то звичайно, що він дуже гарний, він просторий, розкішний. Якщо говорити за саме керування, також, ну, легко стартує, м'ягенька. Ну, одне задоволення, я думаю, їздити на такій машині. І взагалі ще які великі плюси для жінок, які, ну, можливо, мають проблеми з паркуванням. Це камери, завдяки яким ти можеш не хвилюватись, не переживати собі, запаркувалась. І супер.
Угу. Після звичайної машини бензинової у мене враження дуже такі цікаві в тому плані, що незвично, те, що вона так тихо їде, по-перше, дуже тихо. По-друге, вона дуже така динамічна в управлінні. І, ну, реально на ній хочеться навалити, знаєте, от навалити по повній.
Угу.
Під таку якусь таку супер музику, такими басами, так що аж ах, і влетів.
А ну-ка, підрубай музло.
Давай. 12 колонок.
Да. Звук не такий реально потужний. Шумка дуже класна, тобто шумоізоляція в машині мені подобається. Тобто, наприклад, в Теслі я їздив, то набагато гірше шумоізоляція. Ось. І на ID4 їздив, там шумка, ну, в принципі, така сама. Ось, а плюс ще Volkswagen ID4 він менший, тобто менш комфортний. Тут набагато комфортніша машина. Машина дуже потужна, і ти відчуваєш, що ти 99% автомобілів в потоці можеш обігнати. Це дуже класно. Тобто у тебе є запас дуже великий цей. А скільки заряджається цей електромобіль взагалі?
Він заряджається від швидкісної зарядки, це 40 хвилин. А якщо повільна зарядка, ну, це 12 годин. Треба ж розуміти, що ми не розряджаємо повністю батарею, це йде від 20% заряду.
Угу. А, ну да, тобто з 20% ми рахуємо, якщо то да, то швидше буде.
Так. Ну так, 12 годин десь приблизно.
Угу.
Ну, треба ж розуміти, що великий запас ходу, навіть якщо ти їдеш десь на далеку відстань в подорож, в тебе є запас 600 кілометрів, і ти заїжджаєш підзарядитись на цих 40 хвилин, це якраз взяти паузу в дорозі і далі поїхав, ну, це взагалі супер.
Угу. Да, для подорожі це якраз автомобіль такий підходящий.
Тут ще є функція рекуперації, тобто допоки ми стоїмо в заторах, він автоматично сам підзаряджається. От запитаю, я як дівчина паркуюся з камерами, і для мене це дуже комфортно. А що ти скажеш на рахунок ось цих 360 градусів?
Ну, це дійсно набагато зручніше так паркуватися. Я наскільки пам'ятаю, ти мені казав, тут автопарковка є, да, функція?
Так, тут є автопарковка.
Що він сам паркується, треба буде протестувати, це цікаво буде.
Угу. Ще розкажемо нашим слухачам, глядачам про функції, які знаходяться прямо на керму.
Ну, тут ми можемо на кермі регулювати дзеркала, можемо записувати, наприклад, там відео, як відеореєстратор буде автопарковка.
Угу.
Також можна налаштовувати полоси на камері при здаванні заднім ходом.
Угу.
Що тут, гучність додати музики, додати.
Угу. І вмикати камеру, ти сказав, так?
Так.
Я в цьому автомобілі розслабилась, мені комфортно, мені навіть не хочеться напрягатись. От настільки я себе відчуваю в ролі пасажира. Це ви можете бачити моїм прикладом.
Оце круто.
Поглянь, якось тут зручно проїжджати, коли маленька відстань між машинами, і зверху ти можеш побачити, яка відстань, щоб точно не зачерпнути нікого. У цій машині також є датчики світла. Ось ви можете глянути на планшет, як їх перемикати. Ось так. Давайте виберемо рожевий колір. Цікаво їздити ввечері, коли увімкнути музику якусь, увімкнути це світло, відкрити цей панорамний дах. Це особлива атмосфера, і я вважаю, що це така ізюминка цього електрокару. Ось давайте ми кольори спробуємо змінити. Ось так, бачите, можна змінювати і додати трошки особливості для цього електрокару. Що ж, друзі, ось наш день із тест-драйвом підійшов до кінця. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. І якщо хочете на тест-драйв, записуйтесь. До нових зустрічей!